Вітаю! Сьогодні намалюємо мак. Лінію горизонту, небо, поле і посередині буде один великий мак. Овал малюємо, серединка. В основному 4 пелюстки у мака. Одна пелюстка буде, яка закриває його. Так буде одна. Одна десь збоку. І ось так якась розірвана така пелюстка. Зайві лінії прибираємо. Починаємо з неба. Завжди беремо білу фарбу чистим пензлем. Сьогодні буду використовувати синій відтінок ультрамариновий. Найтемніший блакитний в нас буде зверху, смужка така сантиметрова. А далі все більше і більше білого додаємо. На квітку бажано не заходити. Далі нам потрібен чистий жовтий. Спочатку жовтим, далі будемо додавати зелений. Беремо темний зелений, починаю малювати траву мазками знизу до гори. Внизу зафарбовую повністю зеленим. З водичкою змішати. Залишаю проміжки, об'єдную цей зелений з жовтим і світло-зеленим зверху вниз замальовую вже білі місця. Ще більше жовтого додам і зверху ще світліші травинки намалюю і тоненькі. Ще можна додати білого і ще світліше промалювати. І цим же кольором намалюємо на задньому плані лісосмугу або гори, що там у вас буде, вирішуйте самі. Смугу намалювала і нерівну поверхню дерев. Так, трошки темного додам. Так, вирівняти. Щось в мене внизу занадто темний вийшов колір. Трошки світлих травичок додам. Так, в різні боки нахил зробимо. Мак малюємо одразу червоною фарбою, алою. Беремо густенько і по формі пелюсток зафарбовуємо мазочками від країв до центру. Майже без води фарбу беру.
На передньому плані, яка у нас пелюстка, також їй надаємо форму, об'єм. Тепер до цього червоного додаю жовтого, робимо помаранчевий колір і цим помаранчевим декілька мазочків зробимо, відтінок невеличкий даємо. Сонячне світло, не дуже яскраве таке, майже не видно його. Стебло промалюємо на жовтому фоні темно-зеленим, на зеленому буде світло-зеленим з білим. Зробимо бутони світло-зелені, зелений з білим. Об'єднаємо. І також стебло від бутонів, звичайно, буде світлим. Більш світла частинка буде, більш темна. Додам білого до цього помаранчевого і трошки ще світла по краю пелюстки. Ось так мазочками. Починаємо від краю і потім відриваємо пензлик від паперу. Все, більше не треба додавати світла. Мені не дуже подобається тут різкий перехід від жовтого до зеленого. Хочеться ще світлішого додати. Промалюємо серединку квітки. Тоненький пензлик, чисту чорну фарбу крапочками обережно біля цієї пелюстки з проміжками крапочки поставили. А ближче до середини світло-зелена серединка. Тому цим же пензлем добре промили його і поставили зелененькі крапочки. А ще намалюємо тоненьким цим пензлем в бутонах пелюстки, які вже пробиваються хвилясту лінію, ось таким чином. Так, трошки більше хочу намалювати все ж таки черненьких цяточок. Ще тінь додати до нижньої частини пелюстки. До цього нашого червоного кольору трошки зовсім чорного. І також, як ми білим робили, знизу до гори мазки зробити по формі пелюстки. Тут тінь, одна пелюстка іншу затуляє, і трошки цього боку.